Всім привіт! А я сьогодні знов на роботу. Надіюсь, сьогодні день буде нормальним і пройде чудово, тому що, блін, в мене вечір був поганий. Я потім пізніше, може, як прийду додому, вам розкажу, що таке і чого так. От, і я не виспалася, я майже не спала, може, якусь годинку поспала, більше ні. Кажу, розкажу вам вже, як приїду додому, якщо будуть сили ну, розказувати, тому що я впевнена, що я захочу дуже сильно спати. От. І все. Повторила ще ті всі правила, ще зараз в автобусі доповторяю, бо всі зразу не вийшло повторити, і все. І ще дуже сильно надіюсь, що сьогодні ніхто нічого здавати не буде. Ой, отак, бо я не виспалася. А вже будемо здавати коли? В четвер. А ще я чекаю 5 по, тому що 5 по четвертій, тому що, блін, мені до зупинки дуже близько, хвилини 2, і я просто не хочу там стояти мерзнути, бо писало в погоді, що відчувається як мінус 2. А щось, ой, мінус 2, мінус 9 відчувається, коротше, і це ужас. Так що ще зараз чекаємо хвилинку і все, і можна йти. Писало в погоді, що буде вітер, так він і є такий гидотний. Фе. Ужас. Фу, не люблю найгірше, то не люблю вітер. Бо він тут такий противний, такий холодний, що це капець. До хати ще не встигла зайти, дивіться, що виробляє. Злізай, Емуля. Злізай. Зараз будемо ніжились, дай я роздінуся. Ти моя Емуля. Ой. Ви знали, що коти, до речі, скучають більше, ніж собаки? Я не знала. Мені Назар відео скинув, і я вже поняла, чого вона так скучає. Манюня, Манюня, моя Манюня. Ой, нарешті я дома. Нарешті я дома. Та, нарешті. Ой, ти боже. Зараз я, знаєте, що зроблю? Стушу собі м'яска, зварю картопельки. Ой, та. І ми будемо з Емі жерли. <laughs> Ти моя малесенька моя. Моя, моя. Моя, моя. Така моя, моя, моя. Моя. Ще зараз до Назара подзвоню, щось я взагалі сьогодні нічого не знімала. О, током б'ється. Я надіюся, що я ще щось вам назнімаю і завтра таки викладу відео. Бо, блін, щось реально не було що знімати. Що я буду на роботі знімала? Сьогодні той екзамен не здавали. Думаю, слава Богу, бо я їхала в маршрутці, я молилася, певно, з 10 раз, просила Бога, щоб я не здавала той екзамен сьогодні, бо я не виспалася.
Ой, Емі, так, злізай, тут треба розпаковку тут робити. Так, злізай, злізай, вже, вже, вже. Ой, може, вже все падає. Ой, це капець, немає де подітися з тою малою. Так, ну і таке. Ну і що вам ще сказати? Не знаю, коротше, буду роздягатися, купатися, готувати їсти і по ходу вам розказувати. Окупірувала Назарову футболку. Ну а що, вони великі, мені добре в них ходити. Так, в мене є тут ще піца. Піца. Але я її, напевно, сьогодні вже їсти не буду, тому що в мене є настрій на готування. А з тою роботою в мене не часто є настрій на готовку. Тому я беру себе в руки і зараз швиденько собі щось готую, поки є настрій. Так, дивіться, тут мені ще баба передала цукерочки якісь отакі з коньячком чи що. І що мені? А, мама мені ще дала печиво таке, крекер. А це з роботи <laughs> мама булочку не доїла. Не знаю, чи вона їх не їсть, вони, в принципі, є смачні. Ті, що там дають на роботі. <laughs> Чи їй вони не заходять, чи що. Бо вона вічно бере з салом. Чого з салом, блін? З шинкою треба брати. З шинкою смачні. Дуже. З сиром ще таке, а з шинкою, да, норм. Ще давали такі якісь штучки. У нас був мітинг. Мітинг, це типа збори якісь. Зараз попробуємо ту булочку, боже мій. Я поки це те м'ясо тушковане приготую, то, блін, я вже нажируся. Смачне. Боже, свиня. Ну, коротше, ну, такі справи. Треба різати м'ясо. Дивіться, яка смакота в мене тут кипить. Нямка, нямка. Дуже смачне вийде. І картопелька. Чекаємо зараз, поки картопелька звариться, і будемо їсти. Емі тут хотіла оливку, щось їй не зайшла. Друга вже. <laughs> Не знаю, взагалі, котам таке можна чи ні. А я вже цілу банку з'їла, бо я обожаю таке. Іду ляжу на хвилинку. Так, в мене тут Емі все порозкидала. Бо це я чую, що хочу лягти, щось вже змучилася. Зараз картопельки зваряться, піду помну, наїмся. І все, дрихнути, бо завтра на нічну. Я не знаю, мені нічна, до речі, тяжче заходить, ніж денна. Да, зранку тяжко вставати, але, блін, день йде добре. А вночі, блін, жах якийсь.
Не знаю, надіюсь, тої ночі все буде good. Емі, зроби, щоб було все good. Що ти зараз будеш мене кошмарила, та? Звісно, вже готується. Коротше, Назар завтра їде, буде вчився водінню на грузовій машині. Казав, що щось трошки для вас познімає. Я хотіла, щоб він нині щось познімав. Але, блін, каже, що в нього щось голова болить, настрою нема. То думаю, ладно, треба мені щось брати руки в ноги і щось знімати для вас, щоб було відео. Вот. Бо як його не буде, я собі це не прощу. А ви задавайте питаннячка, якщо, може, вас щось цікавить про роботу, про Словаччину, про мову, взагалі про все я буду вам відповідати. Так хоч цікавіше якесь і змістовніше буде моє відео, тому що от цілий день ні хрена не знімала, була на роботі, і тут вечором нагадалася щось зняти. Ой, коротше. Так що, якщо вас щось цікавить, то пишіть, питайте. За розіграш я все пам'ятаю. Ще вам скажу, поки не забула, все буде. Я вже знаю, що, я вже майже вибрала. Я чекаю Назара, щоб приїхав Назар і мені допоміг вибрати. Він трошки краще в тому шарить, мені здається. Вот, не знаю. І там ще щось докупимо до посилочки, і він завезе в Україну, і ми це все з вами, що зробимо? Розіграємо. Точно вам не скажу, коли буде. Я планувала це зробити після Нового року, але не так сталося, як гадалося, як то кажуть, не кажи гоп, поки не перескочиш, тому <laughs> я не буду вже казала. Вже коли станеться, тоді станеться, вже коли я буду готова, я вже вам скажу. Як тільки я лягла на ліжко, починаються гонки від Емі. Бешені гонки. Це ужас. І тільки я лягла на ліжко, я вже чую, я вже кліпаю як в слоумо. Все. Настя хоче спати. <laughs> Я ще й не виспалася, тому що, блін, ми трошки з Назаром посварилися. Ну, кажу, як є, з ким не буває. Ну, як трошки, не трошки, дуже сильно, коротше, посварилися. Там прям вообще дуже-дуже сильно. І от допізна виясняли там <laughs> наші стосунки. Отак, і не спала я до якоїсь першої години, бо крутилася, не могла на себе знайти місця, коротше. Крутилася туди-сюди, туди-сюди, не могла нормально заснути, так і не виспалася. І все. І добре, що робота сьогодні була нормальна. І, ну, можна було робити, і не було скучно, в принципі, і не засинала. Але втомилася дуже і хотіла б зараз поспати. А ще в мене на пальцях, знаєте, що вискокло? Такі прищики, і вони мене сверблять. Мама каже, що то від того, що в мене потіють ноги.
Ну, що я затепло взуваюся, але я не можу інакше, тому що я мерзну, мені холодно, мені краще нехай буде душно, ніж мені має бути холодно. Я не знаю, що з цим робити. Може, хтось знає якусь мазь чи що. Бо, блін, воно свербить, шкіра позасихала, блін, воно так страшно виглядає. Мені здається, що треба купити якусь мазь. Бо щоб воно мені гірше не було. Взагалі реально, щоб воно гірше ще було. Треба щось з цим робити. Ну, нарешті приготувалася та смакота. Я зараз як наверну. Ням-ням-ням. Я, правда, наготовила як на цілу роту, чесне слово. Що так багато, я взяла просто 5 маленьких картопель. А мені вийшло на 3 порції, таких нормальних. Я вже тут доїдаю, боже, таке смачне, що це капець. Я вже наїлася, але я хочу ще, тому що, блін, це капець як смачно. Шкода, що нема ще якоїсь Кока-Коли чи Пепсі, бо я вже випила, а я хочу ще, бо я таке обожаю. Я без Пепсі і Кока-Коли не існую. Ви знали, що в мене коло ліжка є власна посудомийка? <laughs> Подивіться, як справляється. Ай, то та така підливочка м'ясна, та? Ти таке любиш нас. Ай, то зараз мені вимиє тарілки. <laughs> І можна не мити. <laughs> Ладно, жартую. Ай, то їй смачно. Я вам кажу. Ай, чудо мале, все, ну вже хватить, вже хватить. Поїла, помила мені тарілку. Лапи витрясла. Від чого, не знаю. Все. Вона далі дуріти.